Сьогодні шосте березня. Ми знаходимося в місті Бахмут на редуті Запоріжжя. одинадцята година. На цих кадрах ви бачите, приїхали хлопці, привезли допомогу. Хлопці вигружаються. Львів'яни приїхали підтримати блокаду. Волонтерську допомогу привезли. Так. Людей стає все більше. Люди проти торгівлі з окупантами. Але на даний момент все спокійно, все мирно. Люди приїжджають на ротацію, деякі від'їжджають, деякі приїжджають, замінюють цих хлопців. Ви бачите домашні закатки, сало в банках закатане. Так от виглядає сам, так сказати, гарнізон блокадників. Деякі хлопці стоять на чергуваннях. На цих кадрах ви бачите, знову тепловоз стоїть, там теж стоїть пост, хлопці чергують на самому переїзді проходить чергування. До речі, електрички пропускають без проблем. Також пропускають з кар'єра з Курдюмівки вагони з глиною. Глина йде на українські підприємства. Там за Курдюмівкою, за нашою інформацією, колія в сторону Майошка зірвана, підірвана ще раніше. Це ми показували в попередніх наших матеріалах. Так. От, хочу звернути увагу.
Що це не бомжі, це дійсно ветерани АТО, які е, тут е, з нагородами державними. Місцеве населення підтримує, також е, привозить е, допомогу різну, привозять хлопцям воду, е, е, гарячу їду привозять. Все вигружають, вигружають дуже багато речей от у відрах вареники, сушка, сало, дуже, дуже багато їди. Е, до речі, е, ви бачите на цих е, кадрах ем, е, бумажняні коробки Рошен, але хочу сказати, що е, на цих редутах люди принципово не їдять продукцію Рошен. От на ящику е, з написом Рошен стоїть і консервація і написано по помідори.
Смерть ворогам! Україна переможе!
Дуже багато речей, продуктів привозять. Отак от. <coughs> От. Також е, знайомий сотник був на Майдані. Я його раніше бачив тут на блокаді, і знову він тут підтримує дану блокаду. Розповідав, що вчора був в Конотопі, підтримує блокаду. От такі редути, такі огорожі, шини, е, рів викопаний, палатки. В палатках досить, досить тепло. Е, Також сьогодні ночували ці палатки в спальниках.
Це не халва, а хліб. Раз помилився на одному, потім ще якусь фігню знайшов.
Поки що будемо закінчувати наш репортаж.
Да, це голодання, це вже голодання. Прикмети.
Хоч там
<laughs> Дивіться наші репортажі на каналі, на каналах в Ютубі і Фейсбуці.
Це у нас перших бойових, я не знаю, як зайоб командування зайшов, і нас.